Плюс двісті сорок, двісті шістдесят вісім тисяч сімсот сімдесят три.
Шановні депутати, на ваш обласною державною адміністрацією на ваш розгляд виноситься зміни і доповнення до переліку об'єктів будівництва, реконструкції та ремонту автомобільних доріг, що перебувають в комунальній власності, фінансування яких відбувається у дві тисячі одинадцятому році за рахунок надходжень до обласного бюджету з податку від власників транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів,
Розумієте? тисяча сто тридцять шість. тридцять шість шукаю. Скільки там є? Правильно, друге тисяча сто п'ятдесят шість шукаю. Нині роздавали. У мене були країні. Є.
збору за першу реєстрацію транспортного засобу.
Немає?
Значить,
Якщо
по проекту рішення одинадцять тридцять шість іде розподіл надходжень, які надійшли у вересні місяці, на суму сімсот сімдесят три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. По проекту одинадцять п'ятдесят шість йде розподіл надходжень у жовтні місяці у сумі п'ятсот дев'ять тисяч триста дев'яносто одна гривня і окремо передбачаються кошти на утримання доріг комунальної власності міста Тернополя у сумі двісті шістдесят дві тисячі сімсот сорок гривень.